Брутально, принаймні у виконанні Acer. Aspire Vero на сорок відсотків виготовлено з вторинної сировини. Це не тільки зменшує вплив на планету, але й додає ноутбуку практичності. На відміну від того ж алюмінію чи металізованого пластику, P C R матеріал, використаний в Vero, майже не вразливий до подряпин. І завдяки більшій міцності ноут витримує навантаження до двадцяти кілограмів на кришку, а її шарніри розраховані мінімум на тридцять тисяч відкривань-закривань. І при цьому Vero не виглядає як якийсь древній тавбук, бо це тонкий один і сімдесят дев'ять сантиметрів та легкий один і сімдесят чотири кілограми ноутбук з діагоналю п'ятнадцять і шість дюймів. І достатньо один раз взяти його до рук, одразу зрозуміло, чому Red Dot видали йому нагороду за найкращий дизайн. Чіткі лінії, приємна на дотик текстура та фактично унікальний для кожного конкретного ноутбуку малюнок вкраплень P C R матеріалу. Виглядає реально свіжо та незвичайно. А ще Acer прибрали обов'язкові для віндових ноутів наліпки навколо клавіатури. Замість них тут лаконічні, видавлені з пластику написи. От за це тримайте мою особисту нагороду за найкращий дизайн. Єдине, про що трішки жалкую, нам дістався сірий, бо є ще зелений, і от він, судячи з фоток, взагалі відвал усього. І так, він теж не фарбований, це у самого матеріалу такий колір. По залізу у Vero все доволі стандартно, і це хороший робочий коник на Intel тринадцятого покоління з часом автономної роботи близько десяти годин та швидкою зарядкою. А якщо, наприклад, захочете змінити ес ес ді, то вам для цього не доведеться йти в сервіс чи шукати хитру відкрутку. Тут абсолютно стандартні гвинти, що відкручуються навіть кишеньковим мультитулом. Ну і головне ціна. З Aspire Vero не треба переплачувати, щоб долучитись до екотрендів, їбо не брешу. Залишила посилання в описі, переходьте, переконайтесь в цьому самі.